У першій частині відео про кращі фільми вересня дві тисячі двадцять другого року ми розповіли про найбільш цікаві кінострічки першої половини місяця. Посилання на неї ви можете знайти в описі до цього ролика або у підкасті в його правому верхньому кутку. У пропонованій до перегляду другій частині ми розкажемо про найцікавіші проекти другої половини місяця, серед яких чергове повернення на великі екрани голівудських зірок першої величини, історична картина про дагомейських амазонок, автобіографія секс-символу двадцятого століття Мерлін Монро, комедія та фільм жахів. Водночас двадцять другого вересня стартує Манхеттенський фестиваль короткометражних фільмів, який зможе задовольнити інтереси шанувальників короткого метра, тому усім нам точно буде що подивитися у вересні. А перед початком перегляду цього відео підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть будь-який коментар, цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі. Не хвилюйся, серденько. Події цього психологічного хорору з елементами трилера розгортаються у п'ятдесятих роках минулого століття. Молоде подружжя Чемберсів Еліс та Джек живуть в ідеальному містечку Вікторія. Усі його мешканці – колеги. Поки чоловіки працюють в офісі таємничої компанії «Перемога», жінки роблять усе для того, аби виглядати красивими, доглянутими та ідеальними, і водночас хазяйнують у не менш ідеальних будинках. В один прекрасний момент уся ця бездоганність починає викликати занепокоєння в Еліс, адже не може життя бути настільки ідеальним, так як утопії не існує. Або вона просто переситилась ідилією містечка, водночас вона починає помічати чимало дивного і хоче дізнатися правду про місце, де вони з чоловіком живуть, а також про організацію, яка все це влаштувала. Варто відзначити, що сценарій до цього фільму, написаний братами Ван Дайками у дві тисячі дев'ятнадцятому році, потрапив до списку найкращих нереалізованих сценаріїв. За право зняти цю історію змагалися вісімнадцять різних кіностудій. Зрештою, перемогу отримала студія New Line Cinema. Незважаючи на це, занепокоєння викликає той факт, що крісло режисера займає Олівія Вайлд, тринадцятий серіал «Доктор Хаус», адже це тільки другий фільм у її режисерській кар'єрі. Однак особисто ми тримаємо за неї кулачки. Покаяння. У першій частині ми вже говорили, що сумно спостерігати за тим, як колись відомі актори, імена яких всі знали, потихеньку сходять зі станції. Якщо ви його ще не бачили, то посилання на нього ви зможете знайти в описі до цього ролика або в підкасті у правому верхньому кутку. На цей раз заявити про себе вирішив колишній секс-символ та улюбленець багатьох жінок Антоніо Бандерас. До речі, його повне ім'я – Хосе Антоніо Домінгес Бандера. Зробити він це спробує за допомогою нового бойовика з елементами трилеру.
У центрі сюжету історія Куди, найманого вбивці. Одного разу він зустрічає Біллі, дівчину, якій немає куди повернутися і до кого звернутися. Головному герою вона нагадує його власну дочку підлітка. А коли він дізнається, що власниця стриптиз-клубу затягнула Біллі у кіберсекс-торгівлю, Куда готовий пожертвувати всім заради порятунку дівчини. Побачити нову кінострічку можна вже з двадцять другого вересня в кінотеатрах. Блондинка. І якщо у людей запитати, хто є найбільш відомим секс-символом в історії Голлівуду, то ми впевнені в тому, що більшість із них назве ім'я Мерлін Монро. Саме про життя цієї зірки і розповідає пропонована кінострічка. Водночас цей фільм не є біографічним, оскільки досліджує життя актриси через призму її внутрішнього світу. Тобто його знято в жанрі психологічної драми, а зробив це режисер та сценарист Ендрю Домінік, основуючись на одноіменному романі двохтисячного року письменниці Джойс Керол Оутс. Образ Мерлін Монро у картині втілила не менш відома актриса кубино-іспанського походження Анна де Армас. Однак після виходу трейлерів до фільму вибір цієї актриси на роль Монро викликав відносно негативну реакцію, оскільки деякі глядачі вважали, що її етнічне походження не відповідає походженню Монро. Також скаржилися на те, що у її мові чується кубинський акцент. Все дійшло до того, що навіть Бред Піт вирішив заступитися за актрису, хоча він це зробив швидше за все тільки через те, що є одним із продюсерів фільму. Водночас інша частина глядачів навпаки стверджували, що завдяки гримерам вона стала справжньою копією голлівудської діви, чим приємно вразила фанатів. Якщо чесно, то ми і самі не впізнали де Армас в образі Мерлін Монро, якби не прочитали, хто виконує головну роль у фільмі. Світова прем'єра стрічки відбулася ще восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року в рамках конкурсної програми сімдесят дев'ятого Венеційського кінофестивалю, а реліз на Netflix стартує двадцять восьмого вересня. Тому в цей день ви вже самі зможете оцінити, наскільки актрисі кубино-іспанського походження вдалося перевтілитись в образ найбільш відомого секс-символу Голлівуду. Королева воєн. А що ви знаєте про Дагомею, африканську державу, яка протягом двохсот вісімдесяти років існувала на західному узбережжі Африки? Якщо нічого, то прогалини у знаннях вам допоможе заповнити новий історичний фільм, заснований на реальних подіях, які відбувалися саме в цій країні протягом дев'ятнадцятого століття. Як свідчать записи істориків, у королівстві Дагомея близько третини війська складали жінки. Офіційно це були дружини короля, в обов'язки яких, крім усього іншого, входило і його захист. Так от, тренування дівчаток починали з восьмирічного віку, а європейські солдати, які на власні очі бачили жінок-воїнів, називали їх дагомейськими амазонками. Остання з них померла у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у віці понад сто років. Саме історію цих жінок нам і розкаже пропонований фільм. А якщо бути більш точним, то покажуть нам боротьбу цих відважних та хитрих жінок із французькими колоністами. Головну роль у картині зіграла володарка премії «Оскар» Віола Девіс, а вийде він двадцять дев'ятого вересня у кінотеатрах.
Як вони біжать! Любителям комедійних детективів теж буде що подивитися цього місяця, адже двадцять дев'ятого вересня на великих екранах стартують покази нової стрічки режисера Тома Джорджа, знятої за сценарієм Марка Чапеля. Події фільму розгортаються в Лондоні у п'ятдесятих роках минулого століття. До міста приїздить відомий американський режисер, щоб екранізувати популярну п'єсу. Однак усі його плани руйнуються, коли одного з учасників постанови знайдено вбитим. Але на цьому дивні та загадкові події не закінчуються. За розслідування злочину береться досвідчений інспектор Стопарт, якому допомагає завзята й наполеглива констебль Сталкер. Як бачимо, сюжет цього детектива доволі типовий для жанру, однак його повністю компенсує зірковий каст, серед якого два володарі премії «Оскар» Едріан Броуді та Сем Роквелл, а також номінантка на цю премію Сірша Ронан. Як показує наш досвід, інколи навіть зірки першої величини не в змозі витягнути слабкий сюжет та погану режисуру, про що свідчить реакція критиків та глядачів на цей фільм. Однак за відсутності альтернативи подивитися цю комедію все ж можна, хоч би для того, аби оцінити акторську гру відомих оскароносних зірок. Усміхайся! Коли ми бачимо чиюсь посмішку, то зазвичай посміхаємося людині у відповідь, навіть мимоволі. Однак режисер та сценарист пропонованого фільму жахів Паркер Фінн розраховує на те, що після перегляду його стрічки ви з підозрою та з легким тривожним відчуттям будете дивитися на осіб, які вам посміхаються. Оскільки для Фінна це дебют на великому екрані, тому є всі підстави для того, аби засумніватися в його такому сміливому ствердженні. До речі, в основі сюжету лежить його короткометражка, знята ним у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але, як то кажуть, перший млинець на нівець. Як би там не було, розповідається кінострічка про доктора Роуз Коттер, яка віднедавна реагує на посмішку інакше, ніж інші люди, а все через одну зі своїх пацієнток, яка прийшла на сеанс, аби поділитися страхом та нав'язливим станом, що її переслідує. Прямо на очах у лікаря дівчина, не припиняючи посміхатися, завдає собі шкоди. Можливо, Роузі змогла б позбутися травмуючих спогадів, якби на кожному кроці не бачила нагадування про той момент. Однак моторошні посмішки, розтягнуті на обличчях людей, знову і знову повертають її до зачиненої палати із хворою дівчиною. До речі, Кейтлін Стейсі, яка втілила образ усміхненої пацієнтки, єдина з акторського складу, хто знявся і в короткометражці, і в повнометражному фільмі. А от чи вдалося режисеру цієї картини виконати заявлену обіцянку, ви зможете дізнатися двадцять дев'ятого вересня після старту показів стрічки в кінотеатрах. Манхеттенський фестиваль короткометражних фільмів. Якщо серед наших глядачів є любителі короткого метру, то звертаємо вашу увагу на те, що з двадцять другого вересня стартує Манхеттенський фестиваль короткометражних фільмів, який є найбільшим інтерактивним кінофестивалем у світі, а цього року ще й відзначає свою двадцять п'яту річницю. Його суть полягає у тому, що протягом тижня у глядачів є можливість подивитися десять кінострічок, відібраних до фіналу на основі заявок режисерів зі всього світу, та шляхом голосування обрати переможця.
Тематика фільмів є досить широкою, тому кожен може знайти для себе щось цікаве. Цьогорічний двадцять п'ятий кінофестиваль не став виключенням. Серед його фіналістів можна побачити короткометражні фільми про сучасну пандемію, кравчиню з Афганістану, яка намагається придбати собі нові окуляри, про чоловіка з цікавою особливістю, що б він не робив, ті, хто поруч, обов'язково повторюватимуть все за ним. Також нам покажуть картини про розправи італійських фашистів над цивільним населенням Ломбардії під час Другої світової війни та анімаційну казку про любов маленької дівчинки в прекрасного коня на ім'я Аврора. Побачити всі ці стрічки вже з двадцять третього вересня можна буде і в українських кінотеатрах. Ось таким цікавим та багатим на нові фільми у нас буде вересень. У коментарях до відео пишіть, які з нових проєктів ви будете дивитися, а які з них ми пропустили. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси. Крім того, на каналі ви можете переглянути інші наші ролики на схожу тематику.